Хотілося б розповісти про збірку оповідок «100 промінчиків світла», та краще розкажу одну з них. На небі були мільйони зірок усіх кольорів – білі, сріблясті, зелені, золотисті, червоні і блакитні. Одного дня вони схвильовано підійшли до Бога і сказали йому: «Господи, нам хотілося б жити на землі між людьми». «Нехай так і буде», – відповів Бог. «Я зроблю вас маленькими, такими, як вас видно на небі, щоб ви могли опуститися на землю». Подейкують, що тієї ночі на землю впав прекрасний зоряний дощ. Деякі з зірок причаїлися на дзвіницях церков, інші стали бавитися і бігати разом із світлячками на полях, ще інші змішалися з дитячими іграшками. І земля виглядала дивовижно освітленою. Але з часом зіркам захотілося покинути людей і повернутися на небо, залишивши землю темною і сумною. «Чому ви повернулися?» – питав у них Бог, коли одна за одною вони прибували на небо. «Господи, залишатися на землі для нас було нестерпно. Там багато злиднів і жорстокості, злості і несправедливості». І Бог їм сказав: «Звичайно, ваше місце тут, на небі. А земля є місцем усього тимчасового, недовговічного, того, що падає, того, що помиляється, того, що помирає. Ніщо там не є досконалим, небо ж – місце всього довершеного, незмінного, вічного і нетлінного». Коли на небо прибули всі зірки, Бог перелічив їх і сказав: «У вас бракує однієї зірки, можливо, вона збилася з дороги?» Один ангел, що був поруч, відказав: «Господи, одна з зірок вирішила залишитися серед людей. Вона зрозуміла, що її місце саме там, де панує недосконалість, обмеженість, де не все гаразд, де є багато боротьби і болю». «А що це за зірка?» – знову запитав Бог. Її ім'я – Надія. «Господи, це зелена зірка, єдина зірка цього кольору». Та коли вони поглянули на землю, ця зірка була вже не одна. Земля знову стала освітлена, бо в серці кожної людини засвітилася своя зелена зірочка. Тому що єдиним почуттям, яке має людина і в якому Бог не має потреби, є надія. Бог уже знає майбутнє, а надія притаманна людській істоті, притаманна тому, хто блукає, тому, хто недосконалий, тому, хто не знає, яким буде його майбутнє.